Ну, йдем. Ну, веди мене, мамусь.
너 안 되겠다 싶으면 오자. 너 보러 가. 그거 살 돈으로 지민 이런 거. 내가 저기 여자분이 불러.
Ти мене не ведеш. А там он є значочок, то не туалет.
Yo prefiero salir y
А ну йди сходи туди на розвідку, я тут почекаю. Ба.
저 뭔가 채찍에서 만든 것 같아. 가야 될 것 같아.
А, що ми с удовольствием посетишь, да, мам?
For the best chocolate uh, that is uh, locally made, this one here.
Sam, yeah, go to the record shop. Okay.
Да, сюди люди заходять.
Let's go this way.
Also beautiful garden, but palace. Uh, palace from fifteenth century.
Може, туди там. Не, прямо посреди ящиків. Що, що кажеш?
Ainda bem que eu tô com roupa preta.
О, тут ще якісь римляни. Я не пам'ятаю.
Ти не хочеш з римлянами стати за гроші?
Я просто на архітектуру дивлюсь і все.
Ну, я ще на телефон сниму.
想不想进去看一下？买票啊，就在。
Then we can walk along the port. We can duck back in.
Ну да. Ну, там типа зробили музей. Тут такий музей, якісь куски камінців там поставили. Типа вони старовинні.
Багато я.
Да, небагато. А там, коли ми були, я запомнив то. Колись там було безплатний вхід, і там продавали магнітики, всякі сувенірчики, туди, туди. Це я точно пам'ятаю. То я запомнив.
Ти тримаєш?
Да. Вони на замочку у нас.
叫爸爸来照相来呀！叫爸爸过来。
А там ми вже були?
Ні, там якась церква, там служба йде.
А, там ticket треба. Написано ticket. Там по ticket.
Тікет на через дорогу, там, мабуть, люди стоять за тікетами.
Ну, йдемо куди-то, не буду.
To get rid of almost everything here, so they put one exception. Inside one of these chambers we are about to see, you will believe it looked like. So until the nineteen fifties of the last century, it was impossible to walk here. All of the garbage, historical areas, and tons of old material for all the way involved was actually dumped here for centuries. So it took fifteen years of really, really hard work. Uh, eighty-five percent was done to these things to be done. So they found a lot of these things like the remains of the palace, the remains of the Sphinx, for example, the was crazy to what a lot of the Egyptian gods used to his own palace to decorate with. And
It wasn't that room we saw.
yes, the palace was recognized as a hidden gem and And then basically at the end of the war thirties or nineteen seventy-nine, which we're told my, my very first visitation here, I believe, happened in nineteen seventy or so. The way it smelled here was something I was horrified with. It just basically was some sort of public gas station toilet or very poor one. And I swear to God, if that had hands getting out of here at the arcade place, but probably little that I knew that one may be working for the rest of my life, over and over and over and over. So I believe I was first thirteen, nineteen eighty. Also, little that I knew that
Йой-йой.
Тут дощ чекав телефон дзвонить.
Йой-йой.
Я в рюкзак спрячу телефон.
Ну там якийсь такий сильний пустився.
Ну, так апаратура всю спрячь.
А йдемо туди на гору.
Ну,
Туди вони.
Тут Новий рік.
Новорічна.
Ну от тобі стрітфуд. Ти не хочеш стрітфуд, мамусь? Ніфіга собі. Тьотька з синіми губами. Ти бачила так? Прикольно. Давай лапку. Ти не орієнтуєшся, мамусик?
Ні.
Вон з того скверика ми вийшли, а там далі буде пам'ятник.
А, точно. Это там, где водичка, фонтанчик, да?
Да, там де водичка і фонтанчик.
Да, да, точно. Теперь ориентируюсь. Теперь ориентируюсь. Да, хотела я кофточку в машину кинуть и передумала. Сейчас бы не помешала кофточка.
Ну, машини тепло, мамусь.
Вот тут ми заходили, да?
Да. Чи ще раз зайдемо, мамусик?
Та ні.
Вже не хочете тобі туди йти?
О. Ну, а отсюда ты к машине выйдешь?
Да?
А я вот не знаю, что я выйду. А там мы хотели пить, но уже не хотим.
Да, в машине надо не кондиционер, а печку <laughs> включать.
Не знаю, це я фоткав чи не фоткав. Чи ми ще по центру погуляємо, Мамусь? Чи хватить нам?
Я не знаю, где центр.
Та я теж не дуже знаю.
Ти казав, то і є центр. Я думала, ми по центру гуляємо.
Та ні, так ми були по замку, а так просто там по райончику пройтись.
Мгм.
Вон всі туди кудись валять. Так, тепер осталось сообразить. Ну, вообще-то туда, наверное, ось. Я точно не помню. Мы с цієї сторони зайшли, да?
Ну, мы вышли оттуда, да. Вот тут мы фоткались біля памяти, мы оттуда зашли. У тебя ноги мокрые?
Да.
А у меня с сандалями сразу высохнут, и все, у тебя <laughs> будешь рулевать с мокрыми ногами. А надо было резиновые тапки одеть. А, у меня сандалики на все случаи жизни. Я их так люблю.
Тікай.
Да, вже не Да, вже не йде?
Ага, все.
Non, je pense pas, tu dois pouvoir monter.
Et après, il faut aller là.
Après à droite.
Non, après.
Ok.
Короче.
À mon avis, c'est un, c'est un bois d'époque, ça.
C'est du bois qui servait pour euh, la construction.
Ouais. Attends, c'est là. Ouais, voilà.
Ми не загубилися.
Ну, ти мою жовту рубашку знайдеш зразу.
Тут же ж созвониться не можеш.
Ну да.
І адресу я не
Куди ця черга мені всі? Ні, то в музей.
Really? Yeah. Take my phone. Give your phone to me.
Йдемо подземелля. А там може служба йде, зато туди всі хочуть.
Each time, each, each, each time a guy
Прикинь, тут ще тисячу років назад ні лампочок, темнотіще, наверно, мало. Закопчені, видно, там стіни.
So this is a public section. You can go on the left and on the right side, which is the museum.
Oh, sorry.
Oh, somebody taking lunch. That's the museum.
sechzehn Euro Familienkarte.
Це палац імператора Діоклетіана. Туди треба вход, мабуть. Кинути сюди в фонтанчик грошу. А, тут треба за тікети купувати, мабуть. Тікети треба купувати. Куп...
А, йдемо назад.
Та я куплю тікети.
А я не.
Ну я один тоді.
Стоять, смотри.
Ти не хочеш? Ти не підеш?
Я тебе тут почитаю за этой решеткой. Ну, пока пересмотрю.
Добре, мабуть.
Що кажеш?
Ми зараз будемо йти, просто ти ж вище, ніж я.
Ну, пошли.
Но. Бо я так високо не можу тримати. І так тримаю. Видно, що така многолюдность и нет туалета платного. А вон я уже вижу туалет пописать. Пошли.
<laughs> Тільки ти то сказала.
Платный, не платный, не знаю. Сейчас подивлюсь. Може, и платный.
Ага, туалет, двадцять метрів.
Так что платный. У тебя там были те мелочи, да? Что тебе дали на сдачу якісь євро.
Да.
А у меня ж нет карточки. Розрахуватися.
Давай я виключу камеру, може, туди з камерою не можеш йти.